Це новини на відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю. Під ударом російських снарядів ввечері понеділка та вночі окупанти атакували Нікопольщину, інформують Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. З градів і важкої артилерії агресор бив по райцентру, Покровській, Червоногригорівській, Марганецькій громадах. Внаслідок обстрілу в останній понівечені три багатоповерхівки, обійшлося без постраждалих. Налетіли дронами. На Дніпропетровщині росіяни атакували автівку енергетиків, коли ті проводили ремонт. Про це інформують у ДТЕК Дніпровські електромережі. Там кажуть, один із безпілотників влучив у службову машину. Вона ж миттєво спалахнула від удару. Та минулося без загиблих і травмованих. А щойно дозволила ситуація, енергетиків евакуювали колеги. Вони не змикають очей, аби зберегти наш сон. І щодня виборюють незалежність ціною власних життів. Усе це про наших захисників і захисниць. Свій день вони відзначають 1 жовтня. Дата прив'язана до релігійного свята Покрови, яке шанували серед козаків. А я нагадаю, з вересня 23-го року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар і перенесли дату святкування Покрови з 14 на 1 жовтня. Зупинили рух і співали гімн. 1 жовтня о 9 ранку до Дня захисників і захисниць у Дніпрі пройшла загальнонаціональна хвилина мовчання. У центрі міста на перетині вулиці Короленка та проспекту Дмитра Яворницького усі охочі вшанували пам'ять полеглих в битві за свободу і незалежність України. Розбив скло рукою та увірвався до чужого будинку. Правоохоронці Дніпра затримали 44-річного чоловіка, якого підозрюють у пограбуванні, інформують в управлінні Нацполіції області. За даними правоохоронців, нападник забрав гроші та телефони у двох дівчат. У момент нападу вони перебували вдома і були у шоковому стані. Зловмисник втік з місця, але за декілька годин його розшукали в Новомосковську. Тепер чоловіку загрожує до 10 років за ґратами. А далі про удар в спину в прямому сенсі. У Кривому Розі затримали жительку, яка травмувала свого цивільного чоловіка. Інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Розповідають, між нападницею та потерпілим стався конфлікт. У суперечці зловмисниця замахнулася ножем. Постраждалого відвезли до лікарні. Затриманій же повідомили про підозру.
На Дніпропетровщині 16-річна школярка потрапила під вантажний потяг, інформують у Придніпровській залізниці. Там кажуть, дівчина переходила колію в навушниках та ще й в невстановленому для цього місці. Внаслідок інциденту постраждалу доправили до лікарні у вкрай важкому стані. Аби були з водою, Дніпропетровщина отримала 5 мобільних станцій для очищення питної і стільки ж автоцистерн, інформують в обласній раді. Там кажуть, техніку передали Нікополю, Марганцю і Червоногригорівській громаді. Це дозволить жителям залишатися із джерельною навіть під час відключень світла, адже кожна станція обладнана сонячною панеллю.
Ми допомагаємо громадам із Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської області. А наша допомога в основному націлена на те, щоб допомогти людям у доступі до води.
Обладнання є доволі ефективним, воно складається з двох елементів, але потребує навчання. Тому ми повинні були забезпечити навчання представників громад, які безпосередньо отримували це.
Масове надсилання повісток поштою, перехід на зимовий час, виплати від національного кешбеку. І не лише це. У жовтні на українців чекає чимало змін. Детальніше про 5 новацій розкаже мій колега Даниїл Приходько. Подробиці дивіться далі.
Що зміниться в Україні з 1 жовтня? Давайте розглянемо приклади. По-перше, масове надсилання повісток Укрпошти для військовозобов'язаних. Уряд виділив майже 72 мільйони гривень на друк 900 тисяч рекомендованих листів до кінця цього року. Тобто порівняємо, за майже половину вересня відправили 6 тисяч, а тепер щомісяця надсилатимуть по 300 тисяч. По-друге, з 1 жовтня ліміт на перекази з карти на карту – 150 тисяч гривень на місяць. Важливо це для фізосіб. За інформацією Нацбанку, нововведення тимчасове, діятиме на півроку і таким чином запобігатиме використанню платіжної інфраструктури в протиправних цілях. Для кого існує виключення? Ліміт не застосовується до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, а також до людей, щомісячні доходи яких офіційно перевищують суму встановленого обмеження. За даними НБУ, нововведення не вплинуть на 98% клієнтів, бо ж вони щомісяця не переказують по 150 тисяч гривень. По-третє, з 1 жовтня мінімальний розмір допомоги по безробіттю зросте на 500 гривень – з 2500 до 3000. Таке рішення ухвалив Державний центр зайнятості України. Підвищення надаватимуть тим людям, які мають щонайменше 7 місяців страхового стажу за останній рік, а також зареєстрованим переселенцям. А от в кого немає стажу, розмір допомоги залишиться на рівні 1500 гривень.
Четверте нововведення. У жовтні українці отримують перші виплати від національного кешбеку. Громадянам компенсують 10% від вартості куплених ними українських товарів. Накопичені гроші приходитимуть на картку раз на місяць до 20 числа. На що ж їх можна витратити? Зокрема, на медичні та комунальні послуги, кіно, спорт і військові облігації. І топ-5 закриває ще одне нововведення. У жовтні переводити час на зимовий будемо востаннє. Раніше в Україні годинник переводили двічі на рік. За новим законом весною 2025-го вже робити цього не будемо. Остаточно повертаємося до зимового часу. У ніч із 26 на 27 жовтня. О 4 ранку переводимо на годину назад. А важливу та актуальну інформацію для вас підготували Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
На вулицях можна вмикати освітлення, а у приміщеннях – кондиціонери. Кабінет міністрів України скасував рекомендації для державних установ та органів місцевого самоврядування. Про це стало відомо з розпорядження уряду. У ньому вказано, що кінцева дата обмежень з 31 грудня перенесена на кінець вересня 2024 року. Ти вийдеш за мене? І так понад мільйон разів. Стільки пропозицій одружитися зробили українці у Дії за 3 тижні. Про це повідомив очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, спочатку послугу запускали для пар, які перебувають на відстані. Та встигли скористатися нею не лише вони. Розіслали такі повідомлення у Дії чимало різних користувачів. Скелелазки з Дніпропетровщини завоювали 3 медалі на молодіжному чемпіонаті Європи, який проходив у Франції, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Кажуть, наша Дар'я Ткачова стала чемпіонкою змагань, а Єва Стінкова та Рафаель Казбекова здобули бронзові нагороди. За першість на чемпіонаті боролися сотні спортсменів із понад 15 країн Європи. А 14-річна Агата Риштовська з Дніпропетровщини виграла турнір з бадмінтону у Польщі. Інформують у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. Спочатку дівчина посіла перше місце у групі, а потім перемогла у 3 іграх і в основній сітці змагань. Загалом за звання чемпіонів боролися більш ніж 300 бадмінтоністів у вікових категоріях від Ю-13 до Ю-19. Вона складається з понад 500 частин і 9 фрагментів. Український художник Петро Антип створив найбільшу у світі картину. Про це повідомили на сторінці Комітету гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради. Арт-об'єкт внесли у список національних рекордів як найбільший твір малярства. Побачити його можна в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у Луцьку.
І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.